Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Продає мій рідний брат Юра, продає свій фудтрак Mercedes 508D. Він повністю укомплектований. Це ресторан на колесах. Там є газовий гриль, вся повністю електрика. Десь підключиться і так далі. Вода і так далі, всі ці виходи, входи. Кавовий апарат, льодогенератор. Він або продає, або обміняє на інше авто, або здасть в оренду, кому як, що треба. На весілля, день народження, на постійній основі і так далі. Це Mercedes 3,8 дизель, мотор перебраний, 270 тисяч пробігу, 86 рік. Новий радіатор, новий антифриз, масло Liqui Moly 15W40, двигун, міст, коробка, все нове масло. Перебрані передні, задні барабанні гальма, нові паливні фільтри, нові магістралі, бак промитий. Машина класно погрунтована і класно пофарбована. Нові вікна, нові ущільнювачі. Всі відкриваються. Є доданий додатковий люк зверху, новий також. Нові замки, ключі дверні і так далі. Замок запалювання новий, фари, ліхтарі, все нове. Дно оброблене піскоструєм. Рама і кузов, це все діло оброблене. Генератор новий, проводка. Є повна ізоляція стін, підлоги і даху, також дверей. Все новою мінватою. Тобто я безпосередньо брав участь в створенні цього автомобіля, і я повністю ручаюся за його якість, за його справність і так далі. У нього є свої причини, чого він його продає, але, тим не менше, машина дуже класна, готовий ресторанчик на колесах. Всі фотографії, все бачите. Якщо повністю укомплектована машина, готова зразу до виїзду до роботи, коштує 10,5 тисяч доларів. Якийсь там торг присутній. Якщо сам автомобіль без обладнання, голий, можливо, хтось хоче його використовувати як вантажний, тоді ціна буде 8 тисяч доларів.
Ну, ще будемо розфарбовувати.
Машина вся перебрана просто з нуля. Він повністю розібраний, там був один кузов і шасі. І повністю все зібрано було назад. За деталями звертайтеся по телефону, все буде в описі або безпосередньо до мене. Автомобіль чіткий, класний взагалі, стільки всього в нього зроблено, там шумка, фумка, все на купу. Всі оці стекла, саме головне, все нове абсолютно. Тобто машина, рахуй, нова з нуля.